Шановні гості, ми зібралися на нашому заході, який присвячений героям, які захищали Донецький аеропорт. Ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк аеропорт, що перетворився на руїну, трупний запах, порох і вогонь. Смерть приносить гради, міни, танки, піт із чорних випалених скронь. Глина, гільзи, попел і уламки, та стоять дев'ятий ворог гном. То чиїсь батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, із Львова, шахтарі, таксисти. В час війни кіборгами стали тимчасово. Каска, броник, берці автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України. З двадцятого по двадцять друге січня день вшанування пам'яті захисників, які тримали оборону Донецького аеропорту під час війни на сході України. В обороні аеропорту брали участь не тільки воїни, а медики, волонтери, що надавали допомогу та підтримку українським бойцям. Тому сьогоднішня наша зустріч присвячена усім, хто стояв за Україну ці дні. Будь ласка. Божечки.
Ой, ви знаєте, дуже важко все це чути, дивитися, але я хочу представити слово військовому волонтеру, членкині ветеранської спілки побратимів України, поетесі, піснярки, кавалеру ордену Православної церкви України Варвари Великомучениці, княгині Ольги, відзначеної медаллю за оборону України князєвій Тетяні Олександрівні.
Попіл болю, смерті, небо і земля. Що залишилось у серці? Тільки постріл. Відчуйте груди заліза, каміння з неба і пліч-о-пліч побратими. Тільки вони тобі прикриють спину, тільки вони тобі допоможуть втримати свій дух, бо вони поруч. Вони ніколи тебе не залишать, вони будуть вірні до загину, тому що стоять за неньку Україну. Біль та попіл. І є життя, біль цього неба леза і покриті попелом шоломи, груди спаленого і ржавого заліза. Впала вежа, склалася додолу, наче все вогнем залізним вкрито. Почерніло і здригнулось вічне небо. Неприступна воля не здавалась, не потріскались кістки нитками нервів. Захиталася земля, і з громом вежа впала, бо не витримав бетон. Кіборги великим духом серця на собі тримали сотні тонн. Слава Україні!
Героям слава!
Вся доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ще ми, браття, у своїй Сторонці. Душу тіло ми положим за нашу
Тепер
Я знаю.
свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Ми так розуміємо із
Бомба телевізор
Ми
заложили замечательно.
А теперь Путин Путин! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Путин! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! А теперь огонь!
Ми знаємо, що загинуть через хвилину.
Огонь по кадыровским! Молодцы, пацаны, спасибо за внимание!
А тепер вогонь! Вогонь по ворогу! Вогонь тому, що ми повинні встояти, повинні втримати рідну неньку Україну, рідну землю. Відчуваєте? Обстріли, біль і той самий вогонь. Минуло десять років. Ні, не минулі! Вони вросли в нас кров'ю хлопців, їх серцебиттям, їх останніми словами до бою. Вони вросли у кожне серце. Земля моя кров'ю предків рясно полита, країна моя в уламках, могилах, в садах, у вінках, вічне небо схилилось мовчанням проміннях по плитах. Сонце впало на землю, де вкарбована вічність жива. Смуга пекла, цитадель героїв, де повстали воїни святі, неба захисники. І кожен клаптик святої рідної землі тримався силою неймовірного духу, святою силою непереможних воїнів. Воїнів, які стали живими легендами. За нелюдських умов вони тримали оборону без води, без їжі, без зброї. І під постійним ворожим вогнем тримали українські термінали Донецького аеропорту. Звитяжною мовою кожного серця, міцною силою коріння та волі зростає голос від землі до неба, голос правди людської, пам'яті людської, правди воїнів-героїв.
Вони утримували бойові позиції двісті сорок два дні. Найтяжчі часи лютої зими дві тисячі п'ятнадцятого року увійшли в серце глибоким сумом та болем. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Полум'яне небо залізного вогню накрило землю, і внаслідок підриву терміналу загинуло п'ятдесят вісім захисників кіборгів. Вони відстоювали Україну, бороняючи плацдарм до останньої краплі крові. Вони стали недосяжним духом сили своєї. Вороги між собою говорили, що проти них повстала якась незнана, невідома сила, і то не люди, а якісь кіборги. двадцять першого січня було прийнято рішення відвести українських бійців з терміналу. Цей об'єкт був повністю зруйновано, він був непридатний вже до оборони. двадцять другого січня останні воїни залишили територію Донецького аеропорту. Захищаючи цитадель, загинуло більше двохсот військових, більше п'ятисот поранених. Стільки бійців зникли безвісті, ще невідомо. В уламках чорних смуга пекла на межі. І між окляклих тіл темніють круки. Кругом так жалісно і страшно виють пси. Кістки розносять по світах і тяжку муку. Вогненний грім застиг на полотні, і груди тліють попелу та диму. Хто ж визволить мене із німоти, із пащі хижого сірого звіра? В польотній смузі, що розноситься віддаль, і голі черепи блищать під снігом, глухого неба біль, тяжка журба. Живими не вернути побратимів. Дикі тварини на смузі, голодні, виють, виє зима, груди тіл, груди заліза. Якою ціною?
Надвелика ціна. В важких боях, обороняючи Донецьке летовище, загинули добровольці і захисники наших з вами співвітчизників. Їх душі та тіла пройшли світлом надлюдського світла, надлюдської сили, випробування та болю. Вони стали над нами зорями і сяють нам вічними очами вічного неба. Херсонці: Білий Денис Анатолійович, Шешеня Вадим Валерійович, Кисловський Віктор Олександрович, Голота Юрій Анатолійович, Ковальчук Віктор Сергійович, Купріянов Андрій Олександрович, Береза Олександр Григорович, Райхерт Олександр Олександрович, Біленко Руслан Анатолійович. Наймолодшому воїну Райхерту Олександру було лише вісімнадцять. Згадаємо і вшануємо пам'ять земляків кіборгів та всіх, хто загинув за Україну мовчанням тиші, та обіймемо вічне небо любові свічками та молитвами.